Операція «Автобус». Її вже три тижні проводять в Закарпатській області. Автоінспектори перевіряють, чи не перевищена кількість пасажирів у громадському транспорті. Також на місці спеціалісти проводять техогляд автотранспорту. Причиною таких заходів стали Д Т П, котрих за останні місяці все більше.
За двадцять днів проведення заходів нами виявлено понад сто вісімдесят порушень. Таких, зокрема, це керування водіями, які керують несправними, технічно несправними транспортними засобами. І е, найбільш поширеним видом е, таким порушенням, яке допускають водії, це перевезення людей у кількості більше, ніж передбачено технічними характеристиками.
Оскільки вже близько півтора року не проводиться обов'язковий техогляд, технічний стан автомобілів перевіряють прямо на дорозі. Бригада діагностів із спецобладнанням їздить по всій області, оцінює стан автобусів та направляє на обов'язковий ремонт, якщо це потрібно. На основі їх свідчень інспектори виписують штрафи власникам несправних автомобілів.
Ми перевіряємо техстан автомобілів, які підлягають обов'язковому технічному контролю на дорозі. Перевіряємо для початку люфт руля, перевіряємо, якщо це дизельний двигатель, перевіряємо димність, якщо це бензиновий або газ, перевіряємо С О, викид. Сьогодні було зафіксовано два порушення. Значить, будуть складені адмінпротоколи на власників автомобілів і також на влас... на водіїв автобусів.
шістсот вісімдесят гривень. Саме такий штраф автоінспектори виписали водію маршруту номер вісім за поламаний запасний вихід. Окремий штраф оплатить і власник автобусу. Крім цього, перевізник зобов'язаний виправити всі поломки в десятиденний термін.
Задній аварійний виход, розбиті петлі, не може так працювати. Завтра ми його устранимо. Ну, в принципі, проблема фірми, вони мають провіряти і устраняти, тобто останавливати нас і устраняти, щоб ми устраняли.
В обласному ДАІ наголошують, що такі перевірки – це не одноразова акція. Їх проводитимуть дедалі частіше, адже безпека громадян перш за все.